Привіт, хвостолюбчики! Сьогодні в нас на огляді дещо несподіване – веганські ласощі для песиків. І я знаю, що хтось зараз скаже: та як це, вони ж хижаки! Але давайте розбиратись. Бо це не спроба зробити з песика травоїда, а класна альтернатива для улюбленців з особливими потребами. І, до речі, це новинка червня. Тільки в MasterZoo щойно з'явилась, а ми вже тестимо. А ще наприкінці відео розіграш одразу 5 пачок ласощів KNASH. Один переможець і ціла дегустаційна вечірка для хвостатого гурмана. Умови будуть під кінець відео. А зараз розберемось, що це за штука і кому вона дійсно потрібна. Отже, навіщо взагалі існують веганські ласощі для песиків? Перше – це алергія. Деякі улюбленці просто не перетравлюють м'ясні білки або мають серйозні реакції на класичні жуйки з тваринними компонентами. Тут і приходять на допомогу такі бренди, як KNASH. Усі ласощі в них без м'яса, без глютена, без барвників і з натуральними компонентами. А ще збагачені клітковиною, вітамінами, натуральними жирами, що підтримують роботу шлунку, зубів і навіть сечовидільної системи. Смак є, користь є, ризиків для алергіків – нуль. Почнемо з KNASH Вуфа Луфа Mint and Parsley. Це м'які веганські жувальні ласощі з м'ятою та петрушкою. Вони мають подовжену пористу форму, що не лише добре жується, а й допомагає очищати зубки від нальоту. М'ята освіжає дихання, а петрушка виступає як природний антисептик. Цей батончик підійде для щоденного догляду за ротовою порожниною і точно сподобається песикам, які люблять інтенсивно гризти. Наступна зірка – Toothbrush Medium. Це жувальні палички середнього розміру, створені для песиків вагою до 20 кг. У складі арахіс, м'ята та журавлина. Арахіс – джерело рослинного білка та здорових жирів. М'ята освіжає дихання, а журавлина підтримує сечовидільну систему та має протизапальні властивості. Спеціальна текстура дозволяє глибше очищати зуби та масажувати ясна. Ідеальний варіант для улюбленців середнього розміру. Для менших улюбленців є Toothbrush Small – аналог середньої палички, але меншого розміру і легше жується. Це важливо для цуценят, дрібних порід або песиків із слабшими щелепами. Форма і склад ті самі: арахіс, журавлина, м'ята, але адаптований для комфортного жування без ризику травмування. Тепер knash Animal Small. Це дрібні ласощі, які мають форму кумедних тваринок. Тож песику цікаво, а господарям зручно дозувати. Ідеальні як заохочення під час тренувань, а ще просто як розвага чи перекус між прогулянками. Їх можна навіть ховати в інтерактивні іграшки. Структура ідеально підходить для такої гри.
І знову ж таки той самий корисний склад, який уже полюбився хвостикам – арахіс, журавлина та м'ята. І на десерт KNASH Вуфа Луфа Apple and Peanut Butter. Смак, що точно викличе реакцію «можна я спробую теж». Тут натуральне яблуко як джерело вітаміну С та клітковини, а арахісова паста – це білок, смачно і корисно. Батончик також має жувальну текстуру, що допомагає очищати зубки. А ще він більш м'який, ніж м'ясні аналоги, тому ідеально підходить навіть для чутливих щелеп. Важливо наголосити, усі ці ласощі не заміна повноцінному харчуванні, а функціональний бонус, який несе реальну користь. Вони чудово підходять для песиків з харчовими алергіями або чутливістю до білка, після хвороб або на період реабілітації, для профілактики стоматологічних проблем або просто як смачний перекус без ризиків. І тепер розіграш. Ми даруємо всі 5 пачок нових веганських ласощів KNASH одному щасливчику. Усі 5 для дегустації, для здоров'я, для задоволення. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав вподобайку під цим відео, напиши в коментарях, чи готовий твій хвостик спробувати ось такі веганські ласощі. І ми зовсім скоро оберемо переможця. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, тисніть вподобайки і не бійтесь новинок. Вони для того, щоб життя вашого улюбленця ставало ще комфортнішим, здоровішим і щасливішим. З MasterZoo завжди смачно, завжди з любов'ю. До зустрічі в нових випусках.